Віталій Анатолійович попросив, щоб ти те, що він тобі дасть гроші, не говорив Безпрозванному поки що.
І яким чином я йому сформулюю відповідь на питання, ну що ти виїздив?
Давай подумаємо.
Ну, я не збираюся обманювати.
Може, вони фіксовану суму немає. Може, там предусмотрено.
Віталій, знаєш, я б
Можна подивитися бюджет штаба.
можливо згодився на те, щоб не говорити йому, да? Якби я тобі цілком довіряв, але оскільки я цього, ну, сказати, ображайся, не ображайся, я цього не можу,
Ну, буде випадок, що він теж приїде, я так бачу.
то я тобі кажу, тобто я йому сказати не можу, я йому можу передати цілком те, що сказав Віталій Анатолійович, да, що розрахунок буде, а дати він не може себе обмежити, тому що не знає, коли це буде, але буде. Але так само про суму я не можу йому не сказати. Це, до речі, ще одне питання.
Давай візьмемо зараз табель, подивимось.
Дивись, це вже я вийшов, згадав. Ви рахували 5 тисяч із розрахунку того, що тисячу ще членам ОВК винні.
Це тільки Сміла. Це тільки Сміла.
На ще два члена ОВК ще тисячу доларів.
Це тільки працівники штабів. Члени ОВК це окремо. Ми ці гроші заклали в ДВК.
Хорошо.
Ну, пішли, хай він нам зараз табель дасть. Подивимося черкаський штаб. Звіт. І ти зараз сам скажеш, які кому це передати.